О, привіт, Лера. Привіт, привіт. А що це ти читаєш?
Та нарешті прийшов лист від Бена.
І що ж вона пише?
Розповідає про святкування Великодня у Америці. Наприклад, ти знала, що американці вони не випікають паски, як ми, а навпаки, на їхньому столі можна побачити шинку, зелену квасолю і навіть брокколі. Також у кожному великому місті влаштовуються шикарні карнавали, наприклад, Мардигра. У Бена в Новому Орлеані тільки но пройшов. Я б так хотіла подивитися.
Я б теж хотіла. Натомість у Німеччині в переддень Великодня влаштовують генеральне прибирання. Вони прикрашають будинки крокусами, нарцисами та зеленими гілками. А основною частиною свята є розкішний бенкет із безліччю страв, який символізує закінчення Великого посту.
А мені мама розповідала, що у Франції на вітринах магазинів можна побачити рибок, дзвіночок і навіть цих кроликів із чорного та білого шоколаду. Але як відомо, що кролики — це є міжнародні символи Пасхи, а от дзвіночок і рибок можна побачити лише там.
Це цікаво, я цього ще не знала. Але ж що ми розкажемо Бену про святкування Великодня в нас, в Україні?
Дівчатка, запрошуємо вас до Черкаського центру дитячої та юнацької творчості ознайомитися з нашими гуртками. Ось, візьміть, будь ласка.
Це може нам знадобитися. Вибачте, будь ласка, чи не могли б ви нам підказати? Мені подружка з Америки написала листа, де розповідала про традиції святкування Великодня у Америці. А от про українське ми нічого не знаємо.
Так, звісно, я можу вам допомогти. У нас в центрі дитячої та юнацької творчості є багато різних гуртків, і там саме готуються до Великодня. Тож яскравий оригінальний подарунок, зроблений своїми руками, ми вам гарантуємо. Ось це і є центр дитячої та юнацької творчості. Знаєте, тут скільки різних гуртків?
А що б ти могла нам порадити?
Я хочу вас запросити до зразкової студії флористики та фітодизайну «Флора». Там саме проходить майстер-клас.
Дівчата, сьогодні я хочу вас навчити, як робити композицію на шпажці. Для цього нам потрібна заготовка, клей, дракон, ножиці, різні штучні квіти та листочки. Спочатку беремо листочки і викладаємо їх полумісяцем. Тепер починаємо викладати квіти.
А яких кольорів? Можна різних кольорів?
Можна різних.
Ага.
Якщо виходить
А який сюди найбільше колір підходить?
якихось холодних відтінків. Бо якщо б заготовка була якась світла така,
А синій підійде?
синій підійде.
Ось.
А білий?
Білий теж підійде.
А ти своїм друзям чи батькам даруєш свої поробки або вчиш когось так робити?
Дарую, але нікого не вчу.
А хотіла б?
Хотіла.
Тобі подобається займатися в цьому гуртку?
Подобається.
А ти береш участь у якихось конкурсах, виставках?
Беру участь.
А перемагала?
Ну, іноді да. Тепер можна прикрасити кінець шпажки, коли починається яйце, з таким бантиком. Можна починати клеїти.
А чому ми не спочатку клеїли клей?
Тому що треба спочатку все розібрати, де на яких місцях буде, а потім ви вже будете знати, куди що клеїти, і будете потихеньку клеїти.
А яка була твоя найперша композиція, яку ти зробила своїми руками?
Я коли тільки прийшла, зробила морську композицію, яку подарувала своїй вчительці.
Тепер я знаю, як здивувати Бена. Я впевнена, їй дуже сподобається. Бен, привіт з України!
В нашій студії «Флора» дітей навчають бачити світ краси, природи, щоб вони бачили це прекрасне і несли в свої домівки світло цього прекрасного і свята, і взагалі флористики, природи і квітів. Ми виготовляємо дуже багато гарних композицій до всіх свят, але сьогодні у нас тема Великдень. До цього свята дуже багато ми різних композицій виготовляємо, але я хочу зупинитися на писанках і саме показати, як ці писанки можна в композицію.
Так. Бувають писанки, просто зроблені з воска писачком. Це отакі. Це такі. Є мальованки. Це мальованка, і сьогодні дівчинка зробила саме гаряче таке Настя Розгон. Отакі мальованки, веселі, жовті. Потім ми з Заріночкою зробили такі флористичні яєчка. Таких ви, мабуть, не побачите ніде. От наш матеріал засушений в книжиці, а потім так гарно закомпонували і по кольору, і стрічечками. І можна ці уже яєчка от на таке дерево підвісити. І буде таке гарне великоднє дерево. Потім ми ще дуже в цьому році полюбили таку техніку, як декупаж з серветками. От різні-різні такі композиції декупажні ми робили. Спочатку декупаж, а потім бутоньєрка от з такими гарними композиціями нашими. Так. Можна також виготовляти з живих квітів великодню композицію. От різні гілочки, пір'їночки. І от одне тільки яєчко, і подивіться, яка гарна композиція, така весела, радісна, великодня. Ще ми виготовляємо такі композиції на шпажках, їх можна як в паску, так і у горщик з квітами.
А це вже інший гурток. Він має назву «Яскраві барви». Тут дівчатка вирішили поцікавитися розмаїттям українських народних звичаїв та традицій. Тут вони дізнаються більше про петриківський розпис.
Я хотіла б розказати, що в Черкасах наш гурток поки що єдиний, який займається суто петриківським розписом. Ми учимося розписувати в характерній для України манері петриківського розпису.
От на вашу думку, що є саме родзинкою в петриківському розписі?
Ну, родзинку є сам петриківський розпис. Я хочу вам ще розказати, що в цьому році, не так давно, ось буквально пару місяців назад, хоча йшли до цього 4 роки, подані були документи на розгляд в ЮНЕСКО, щоб петриківський розпис був як бренд України, що це, ну, як наша візитівка всієї України. І пару місяців назад ЮНЕСКО таки зареєструвало петриківський розпис як надбання людства, всього людства. Бо десь там в Африці така темнокожа дівчинка і учиться розписувати як по-петриківськи.
От. Тому весь світ знає наше мистецтво. Ну, а особливості самого розпису мистецтва нашого. Тут уже хотілося б сказати трошечки, якщо можна, да, і ще й про історичні свідомості петриківського розпису. Так?
Скажіть.
Така характерна особливість. Мистецтво таке, яке дарує людям радість, упевненість, красу. Народилося саме у людей, які вільні були, не закріпачені. На Дніпропетровській області атаман Запорозької Січі Петро Калнишевський заснував село. Ну, вже в його честь його назвали це село Петриківка. І ось там дуже багато майстрів, господинь, перш за все, це жінки цим займались, оздоблювали свої хати розписом настінним, оздоблювали свої, ну, якісь речі загального ужитку, і колиски, і печі, ну, багато чого було, і полумиски розписували. Але ж все було або на стіні, або на самих речах. А потім вже популярне стало воно серед українців, мистецтво це. Не у всіх виходило розписати так гарно, а дуже хотілося на свято прикрасити свою хату. І ось ці майстрині розписували вже на папері, ну так як у нас обої, да, а так тоді були мальованки. Робили, наприклад, на вузеньких таких стрічках бігунок, які прикрашали у хатах зверху, як карниз такий, да, був, із таким розписом. Все пішло оттуда. От. Ну, це вже розпис у Петриківському вже близько 300 років. До нас приходять діти, ну от я вам казала, з 7 років, а можуть навіть і менші займатися цим. Перш за все, повинні бути специфічні інструменти для цього. Тоді, як вони є, тоді вже легко, можна так сказати, навчити дитину. Ну, особливості розпису. Таких пензликів ніде не продають у магазинах, бо вони зроблені власноруч із шерсті кота. А от із кошачих таких, да, красивих, от вони в мене і чорний котик, і сіренький, і біленький. Пензлики ці робляться. Чому такі не продаються? Ну, по-перше, що на фабриці такого не зробиш, це кожну волосиночку дуже складно зробити. А от якщо брати, наприклад, пензлик такий, що в магазині синтетичний, ось він, да? Особливості його жорсткість, а цей, можете його потрогати, який він м'ягусенький, пухнастенький. І особливість яка, як я його намочу водичкою, ось оцей у нас висох в мокрому віді був. От волосиночки йде. Від тончайших-тончайших рисочок. Ось я, наприклад, покажу на розпису, да?
Де товще, де тоненька. Особливість така, дуже ними легко працювати.
От незабаром Великдень. Ви якось на своєму гуртку готуєтесь до цього свята?
Так, ми готуємось. У нас діти вже зробили на таку тему композиції живописні. На стенду у нас є дуже багато живописних композицій. Також ж ми готуємося, розписуємо писанки і в нашій же ж манері, іменно петриківського розпису.
Привіт, давай знайомитися. Мене звати Надя, як тебе звати?
Мене звати Саша.
Ти давно відвідуєш цей гурток?
Ні.
Хто тебе привів сюди?
Я дізналась про цей гурток. Ну, я влітку була у літньому лагері, і я дізналась про цей гурток, коли нас водили сюди.
Ви на екскурсію сюди ходили?
Да.
І що тебе так вразило, що ти вирішила сюди ходити?
Мені дуже подобаються їхні узори.
Узори? А що ти знаєш, можливо, цікаве щось про петриківський розпис?
Ну, вони спочатку розписували на білому фоні. Наприклад, зараз сучасне мистецтво це, наприклад, на таких тарілочках або на дощечках зараз розписують.
А як ти думаєш, чи буде така техніка розпису популярна через декілька років?
Думаю, що так.
Мене звати Анастасія. Я ходжу в цей гурток ще з прошлого року. Я прийшла сюди взимку, мене привела подруга. Я спочатку думала, можливо, просто спробую, чи сподобається, чи ні. Але наступний раз я прийшла сюди з таким захопленням, тому що тут дуже багато петриківського розпису. Мене він дуже приваблює. Потім я вже почала робити більше різні пейзажі, малювати тварин. Мої роботи бувають на виставках. В цьому колективі у нас всі дружні, у нас немає такого, що один краще, ніж інший. Тут всі як одна сім'я. У нас вчителька дуже добра, вона нам як друга мама, так само, як і вчитель у школі. Ми завжди буваємо на якихось виставках. Ось недавно ходили до музею, нам там навіть подарунки подарували. Там були наші роботи, і ми з ними навіть фотографувались.
Роботи нашої групи неодноразово беруть участь у різних конкурсах.
Давайте з вами поринемо в історію. Сьогодні я вам хочу розповісти про старовинні обряди святкування Великодня на Україні. Наприклад, на Західній Україні господар дому напередодні Великодня має тричі обійти стіл свяченою їжею, а потім підійти до ікони з свяченими яйцями і промовити слова «Дай Боже, що до наступного року дожити до цього великого свята». На Київщині на Великдень молода жінка має вмитися водою з мідною монетою та свяченими яйцями, але потім цю воду мають вилити чи в озеро, чи на вогонь. В центральній та східній Україні певних обрядів зазвичай майже немає, але одна традиція все ж таки існує. Коли люди сидять за столом, то жодна крихта свяченого не має впасти на підлогу. Але якщо це вже трапляється, то вони мають швидше вкинути цю крихту в вогонь, аби не поїли миші. А от на Херсонщині, коли декого з членів родини немає за столом, то спеціально для них подорожніх кладуть на покут паску та свячені яйця. Коли ж на Вознесіння подорожні ще не повертаються, то цю свячену їжу віддають жебракам.
Дівчатка, пам'ятаєте картину про те, як запорожці писали листа турецькому хану? От зараз і ми пишемо листа тільки нашій американській подрузі. Тож, дякую тобі, Яно. Ми сьогодні дуже багато чого цікавого дізналися, і нам є що розповісти Бену.
Так, я була теж рада з вами познайомитися, і тепер нам є про що написати Бен.
Так, ми відвідали гурток флористики і зробили чудову пасхальну композицію, яку ми можемо відіслати Бен.
Ну що ж, будемо писати?
Давайте. Відправимо Бен нашу фотографію.
Так, вона буде дуже рада.
Підпиши.
Головне правило у вихованні дітей – не примушувати, а зацікавлювати у будь-якій справі. Найкраще з тим завданням впорається гра, тож поринайте у дитинство і грайтеся зі своїми дітками. Більшість батьків сприймають гру як забавку і веселе проведення часу для дітей. Дехто навіть і не здогадується, що через гру малята пізнають світ, знайомляться з новим і невідомим, а відтак розвиваються. Гра для дітей така ж важлива, як вміння читати, писати і рахувати. Про це вже точно знає черкащанка Олеся Білашенко. У неї зростають двоє синочків – трирічний Тимофійко та однорічний Давидко.
Уже на практиці я пізнала, що Якби за першу дитину я трошки неправильно почала виховувати. Тобто я спочатку по відповідності, от тобі півроку давала іграшку відповідно до півроку, але потім побачили цікавість до більш складних іграшок і що в дитини проявляється не тільки цікавість, а й розуміння того, що він робить. Тобто, наприклад, якщо ця іграшка розрахована на рік дитинки, да, то він грався нею вже з півроку. Він вже розумів, що це коло, а це місце, куди можна його кинути. Звичайно, з допомогою мами, але йому ставало цікаво, тому що у відповідності до того іграшка віддавала такий звук, музику, і йому було цікаво. Вже коли з'явилася друга дитина, то старший починає мені допомагати в вихованні меншої.
Психологи кажуть, що в сім'ї, де зростають діти з невеликою різницею у віці, батькам простіше розвивати малечу. Між ними існує своєрідне змагання, що прискорює розвиток.
У нас Давід, в нього йде прискорений розвиток із-за того, що він дивиться за Тімою. І Тіма вилазить на машинку, Давід уже в своєму віці спокійно вилазить на машинку, відпихається ногами.
Діти аж до шкільного віку пізнають світ виключно через гру. Гратися можна по-різному. Для цього не обов'язково витрачатися на дорогі розвивальні ігри. Достатньо бажання батьків допомогти малечі. Хлопчики і дівчатка будь-якого віку люблять гратися з конструктором і кубиками, будувати вежі і цілі міста. Створення збірних конструкцій та барикад може проходити і весело, і з користю. За допомогою конструктора можна розвивати увагу, спритність, акуратність, вивчати кольори, цифри, букви і назви геометричних фігур.
Тіма, яка це фігура?
Що?
Це що тут? Що треба кинути сюди?
Квадратик.
Трикутник, це ж не квадратик. А ну. І Давідка буде кидати. А ну почекай, хай Давідка попробує.
А тут
А ну розкажи, Давідки, що отут треба кинути? Що сюди кинути?
Круг.
Круг, правильно. От.
Ой.
Достає?
Достає.
А якщо нажати на круг, то вийде? Ану, доставай. Що вийде, якщо нажати на кнопочку? Ану, нажимай. Хто це таке?
Тічка.
Тічка. Ану, Тіма, куди сердечко кидати? Ану, подивись. Коли дитині попадає в руки нова ігрушка, їй треба, звичайно, розібрати і скласти. Ну, все, що осталося, колеса.
Щоб внести в ігри з конструктором елемент навчання, досить згадати, що діти дуже люблять ігри-змагання, наприклад, на спритність, кмітливість і швидкість. Чим більше деталей, тим цікавіше дитині буде з ними гратися. З конструктором можна придумати багато веселих і цікавих ігор. Граючи в них, діти розвивають логіку, уважність, спостережливість, а також кмітливість, просторову уяву, вміння зіставляти розміри і колір, а також знаходити вихід зі складних ситуацій.
Який це колір, Тім?
Оце колір який? Жовтий. Жовтий, правильно. Багато деталей виконано?
Я забуду.
Надо багато?
Да.
Ага, я думала, й ти хватить.
В грі дитина розвиває координацію та увагу, тренує зорову та рухову пам'ять. Щоденні заняття не займуть багато часу, а от результат розвитку, приміром, дрібної моторики руки, досить швидко проявиться в розумовому і психічному розвитку малюка.
Дуже пов'язані між собою процеси мовлення і саме моторики, тобто те, що вміє дитина робити руками. Поки дитина маленька, ми намагаємося розвивати крупну моторику. Коли дитина вже йде в школу, дуже важливо, щоб у неї була розвинута дрібна моторика, тому що їй постійно приходиться тримати ручку в руці. Ручка не такий великий предмет. Крім того, потрібно виконувати певні рухи при письмі. Вони не дуже широкі, ці рухи, тому важливо, щоб була розвинута ця моторика дрібна, і її потрібно розвивати з дитинства ще. Дитині треба давати ліпити, малювати, різати ножицями. Обов'язково потрібно займатися мозаїкою, конструкторами, лего складати там. При цьому ми розвиваємо творче мислення ще, крім того.
Кожний мріє, аби його дитина зростала розумною, чи не з пелюшок читала, писала і рахувала, а ще знала кілька мов, тож змалку починають навчати грамоті.
Потрібно розвивати увагу дитини, тому що це дуже важливий процес, який потрібен дитині для навчання. Для цього не треба таких дуже складних якихось завдань, ідете додому з дитиною, а які дерева в нас по дорозі, а які квіти в нас цвітуть, а скільки східців в садочку до групи. Ну, звертати увагу на такі нюанси, на такі дрібнички, але разом з тим при цьому ми розвиваємо і увагу, і пам'ять.
В родині Білашенків на видноті розміщена абетка. Трирічний Тимофійко разом з татком грається.
Кінь де? Конячка. Де? Кінь.
Мама моя вчителька, вона мене дуже просить, не забирайте в дитини дитинство. Ви його загрузите, він потім не захоче вчитися. Але я бачу, що абетка, вона теж в ігровій формі саме на таких діток. Вони вивчають там зайчика, покажуть, вони покажуть білочку. І я бачу, як меншому цікаво, він почав ходити і приходити до абетки. І просто так, те, що побачить, нажимати кнопки. І старший почав його виправляти.
У формі гри можна зробити нереальне, наприклад, показати дітям, чому потрібно слухатися старших та до чого може призвести неслухняність. Можливості ігор безмежні. Дитина, граючи різні ролі, тим самим розвиває уяву й інтелект. Намагайтеся не обмежувати свого маленького дослідника в його бажанні пізнати навколишній світ.
Давай. Один, два, считай. Три.
Давай. Чотири. П'ять.
Будьте завжди поруч, допомагайте малюку у його світопізнанні, і з повноцінним розвитком не виникне жодних проблем.